Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо.
Їм шлях високий, Боже, освіти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Не шукайте таємного змісту, просто доля, мов карта лягла.
Двоє хлопців зібралися в місто, двоє хлопців з одного села.
Не зіпсовані, красиві, їм обом ще нема й двадцяти.
Сильні, Їхні мами ще зовсім не сиві.
Їх просили себе берегти, і шляхи їх згубились в тумані, як різні пісні.
Різні долі,
Хто ж міг думати, що на майдані знов зустрінуться раптом вони?
Як від повені вруниться річка, так зіткнулись очима й чолом.
Та в одного в руках єврострічка,
а на іншому чорний шолом.
Двоє хлопців спізнались одразу і від подиву вклякли немов.
Перший знав тільки волю наказу,
Другий з власної волі пішов, і дивились не те, що привітно,
але злоби не знала душа.
Та між ними в ту мить непомітно
вже лягла неприступна межа.
І запахло в повітрі війною,
і накрила Хрещатик імла.
Та між тою цією стіною двоє хлопців з одного села. І у темному мороці ночі, ніби промінь з небес зазорів,
їм згадалися
мамині очі
і прощальні слова матерів.
Там іконка в кишені сорочки, Матір Божа на щастя лежить.
Бережіть себе в світі,
синочки, і Вкраїну свою бережіть.
І ніколи нікому не дайте, щоб земля наша кров'ю спливла. Пам'ятайте про це, пам'ятайте!
Ви ж бо хлопці з одного села.
Небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишилась у віках.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає.
Земля ридає,
плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.